Сьогодні ми приїхали в кінну школу, де живуть не просто коні, а справжні герої із своїми історіями, сюрпризами та характерами. Зараз ми вас познайомимо з кожним із них поближче. Ходімо подивимось.
Добрий день! Запрошую вас познайомитись з нашими улюбленцями.
Сьогодні ми познайомимось із нашими улюбленцями. Вони всі дуже різні – темпераментні, спокійні, балакучі, мовчазні. Хтось хоче поспілкуватися зі своїми сусідами, хтось хоче схопити щось смачненьке, навіть якщо для цього доведеться щось вкрасти. І це справжнє випробування для початківця-вершника. Чи виконає він завдання тренера, або кінь переможе і піде жувати яблука або сливи, що схопить.
Зараз я покажу вам свого коня, з яким я вже стрибаю два роки. Він дуже темпераментний в мене кінь. А, та кобила звуть його на чай, але він <laughs> не погоджується. Ось цей мій кінь, а, його звуть My Blue Pleasure. Спочатку в мене не дуже з ним знайомство було <laughs> добре, але е, з часом ми стали краще друг друга розуміти, і зараз він дуже вірить мені, а я йому. І коли ми приходимо у маршрути, е, то він мене дуже багато виручає, а я його з- стараюсь не підводити. <laughs> Зі мною дуже такий дружелюбний, ласковий. <laughs> От. Але, бачите, він трошечки боїться. А зараз він е, просить е, вкусняшки. От. Он так е, попро- попрошайничає. Де?
Який гарний кінь! Розкажіть, як його звуть та як ви з ним познайомились?
Його звуть Джадор, масть в нього гніда. Він дуже тактильний з іншими конями, дуже любить щось солоденьке. Кожного ранку, коли проходжу до нього, щоб взяти його на тренування, бачу, коли він вже їсть чуже сіно, але нападає, буває, ще на іншого сусіда, бо щось вони там не поділили, певно. Дуже такий він активний, балований трішки, але дуже такий мені став рідний кінь.
А тут мені показують аж дві конячки. Розкажіть, як їх звуть?
Дивіться, цього звуть Дипломант, а також ми в народі називаємо його Діма. А цю дівчинку звуть Лура. У Лури дуже спокійний характер, вона полюбляє займатися з маленькими дітьми, вона дуже добра, охайна, вона Дуже, дуже охайно і добре себе веде із всіма дітьми. Вона дає свої копита залюбки, вона цьомкається з дітьми залюбки. Але також вона дуже хитра на полі. Якщо вона розуміє, що дитина не дуже справляється з управлінням, вона може просто вийти з поля і піти додому.
І скільки вже питань вирішив ваш дипломат?
Він поки політичних питань не вирішує, але з дітьми він веде переговори. І, як ви бачите, навіть дівчинка без сідла з ним домовилась позайматися.
Ой, клас! А що це в нас за малюк такий?
Це кінь е, по кличці Мохі, масть нього пігая, дуже рідка та дуже необична. Всі дітки його полюбляють за його рідкий окрас та за його миле обличчя. Він дуже у нас гарний, дуже спокійний.
Ось такі улюбленці у нашій кінній школі.